Батьки подарували сестрі чотириста доларів на весілля, мені пообіцяли оплатити моє, а потім виставили рахунок. Привіт усім! Не знаю, чи я тут одна така, але мені здається, що мене щойно розвели мої ж батьки. Мені двадцять сім, моїй сестрі тридцять. Вона завжди була золотою дівчинкою в очах батьків. Я молодша, самостійна, з характером. Не скажу, що нас виховували прямо по-різному, але відчувалося. Якщо вона забувала ключі, їй купили нову сумку з кишеньками. Якщо я, чому ти така неорганізована? Але окей, поговоримо про гроші і весілля – найбільший сюрприз мого життя. Частина один. Сестра, біла сукня і чотириста тисяч доларів. Коли моїй сестрі було двадцять вісім, вона вирішила вийти заміж. Її хлопець був, ну, не ідеал, але пристойний. І як тільки вона оголосила про заручини, наші батьки буквально вибухнули енергією. Планування весілля почалось наступного дня. І це не перебільшення. Ми зробимо її день ідеальним, казала мама. Вона заслуговує на казку, додав тато. Звісно, всі думали, що йдеться про гарну подію на п'ятдесят-сімдесят гостей, в саду або ресторані. Але ні.